Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Сьогодні у нас неймовірна тема для розмови – це справжній український день в Іспанії. Ви вже знаєте, про що піде мова. А перед тим ми також поговоримо про матчі українських клубів на зборах і, можливо, посаду Олега Лужного в УАФ. А перед початком нашого нового відео від вас традиційні дії – це підписка, лайк, дзвіночок, ви все це знаєте і вже, напевно, зробили. Тож, полетіли. Ну і розпочнемо сьогодні з матчів Кривбасу, Олександрії та Чорноморця, які вже вирушили на збір та розпочали активну підготовку до другої половини сезону. Так, криворізький Кривбас провів матч проти польського клубу «П'яст» і переміг два нуль завдяки голам Жан По та Прінса Аду. Олександрія підтримала цей челендж та переграла болгарський Левські. За команду Ротаня забивали Кулаков та Костишин. А от Чорноморець підтримати цей тренд не зумів, вони поступилися із рахунком нуль чотири команді Galaxy із Південно-Африканської Республіки. Далі поговоримо про Українську асоціацію футболу, адже з'явилася інформація про те, що Олег Лужний претендує на посаду віце-президента УАФ. Повідомляється, що легенда українського футболу займе посаду одного із помічників Андрія Шевченка. Про це пише «Динамо Інсайт». Водночас сам Лужний вже встиг відхреститись від цієї інформації. Вперше від вас чую, що я маю стати чи висуваюся за якоюсь квотою на посаду віце-президента УАФ, заявив він у коментарі для «Спортекспрес». Якою врешті буде команда Шевченка і чи знайдеться там місце Олегу Лужному, ми дізнаємося вже дуже скоро. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня відбудуться вибори нового президента УАФ, тоді ж ми вже дізнаємося повністю сформовану команду Андрія Миколайовича. Ну і нарешті перейдемо до того, задля чого ви, власне, всі тут зібралися. Неймовірний матч Жирона Севілья і неймовірний день в історії українського футболу. Три голи від Артема Довбика, гол від Віктора Циганкова. Далі про це все детальніше. Перший гол Артема Довбика прийшов після навісу з лівого флангу від Савіо. Артем був вищий за всіх і змусив м'яч перетнути лінію воріт. Після секунди роздумів арбітр все ж вказав на центр поля. Вже за кілька хвилин тим же флангом прорвався Порту і прострілив на Артема, який чітким ударом у дотик покотив м'яч повз голкіпера, і це два один. У повний екстаз трибуни стадіону прийшли ще за три хвилини, коли Артем, прийнявши м'яч на правому фланзі, обіграв захисника, змістився в центр і вбивчо пробив з дальньої відстані. три один і хет-трик українського нападника. Зауважимо, цей хет-трик Андрія Довбика став першим подібним здобутком для українських футболістів ще з тих часів, як Андрій Воронін виступав у складі берлінської Герти. Своїх три м'ячі Воронін забив сьомого березня дві тисячі дев'ятого року. А загалом же Довбик став третім українцем, який забивав тричі у одному матчі топ-чемпіонату.
Раніше, окрім Вороніна, який також робив це у складі Байеру, це двічі вдавалося Андрієві Шевченку у складі Мілану. Ну і ще трохи про здобутки Артема. Завдяки цим голам він довів лік своїх забитих м'ячів у топ-чемпіонатах до чотирнадцяти, випередивши Андрія Ярмоленка. Відзначив видовищну гру Артема Довбика цього вечора і Фабріціо Романо, який у своєму твіттері написав наступні слова. Хет-трик сьогодні, сім голів та одна результативна передача в останніх шести матчах. А влітку Жирона підписала його за суму понад сім мільйонів євро. Ну і, звичайно, не міг не підтримати цього вечора свого друга і Віктор Циганков, який, надивившись на успіхи Довбика, також вирішив і собі забити гол. Стрімка атака Жирони на п'ятдесят шостій хвилині завершилась прострілом із все того ж лівого флангу, де в центрі штрафної залишився один ніким не прикритий українець і забив четвертий гол у цій грі. За цей матч від порталу WhoScored Довбик отримав оцінку дев'ять і сім, а Віктор Циганков сім і сім. Зауважимо, що розпочинався цей матч для Довбика також із приємності. Йому вручили нагороду кращого гравця грудня у Ла Лізі, з чим іще раз його вітаємо. Друзі, таким було наше нове відео. Вліпіть свою царську вподобайку для феєричної гри Довбика та Циганкова у цьому матчі. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові випуски. До зустрічі, побачимось!